Невеличке приміщення, затишна атмосфера, аромат кави й теплі усмішки. Усе це «Тонке тісто» – новий гастрозаклад у Хмельницькому. Його відкрила родина, яка попри страх і невизначеність зважилася зробити перший крок до своєї справи.
Ми ще вагалися з чоловіком. Певна сума грошей була, але ще не вистачало. Небагато, але все ж таки потрібно було. Все ж таки ми звернулися до центру зайнятості. Нам допомогли дуже легко.
250 тисяч гривень – саме стільки родина отримала в межах державної програми підтримки малого бізнесу. За ці кошти вдалося закупити частину обладнання та створити атмосферу, яка приваблює клієнтів з перших хвилин.
Звичайно, порадила. Так, це буде важко, це буде страшно, але нічого, це воно все переборюється. І знову ж таки завдяки центру зайнятості, які просто допомагають втілити будь-яку ідею. Чи то заклад харчування, чи то якась перукарня, чи то масажний центр. Будь-що, головне не боятися, йти.
Хмельницький – один із лідерів за кількістю виданих державних мікрогрантів. Лише цьогоріч, за словами директора обласного центру зайнятості, десятки підприємців уже скористалися можливістю відкрити власну справу за підтримки держави.
В 2025 році вже більше 200 мікрогрантів та грантів видано Хмельницькою обласною службою зайнятості. А якщо говорити про загальний проект, і ми в липні будемо святкувати третю річницю урядової програми «Є робота, власна справа», то в межах Хмельницької області вже видано більше 1130 мікрогрантів на загальну суму 265 мільйонів гривень.
І це не виняток, а приклад ефективної співпраці держави та активних громадян. «Тонке тісто» стало для своєї родини не лише бізнесом, а й точкою зростання внутрішньої сили та віри у себе. Бо за кожною історією успіху сміливе рішення почати. Іноді заявки на грант. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».